І всім привіт, ви на каналі FarzyPlay. Так, сьогодні створюємо новий аккаунт в Бліці. Буду прокачувати американців. Не знаю, я вже не знаю, який раз створюю новий аккаунт. То той. Коротше, прокачую тому американців. Той. Тільки от не знаю, той. Буду прокачувати я його. А, все, прогрузився. Його буду прокачувати. Ну, 48 Patton. Та, танк застарілий вже. Давній вже дуже. Та й той. Та й цілком такий. Ну, звичайний танк, нічим не виділяється між танками. Ну, не знаю, чим він може виділятися. Шкоду на хвилину майже 3000 має. Ну, нормальний танк. Для новачків якраз. Я, звісно, не новачок, вже знаю щось про Бліц. Багато чого. Але новачкам, ті, хто новачки, і ті, хто починають мене дивитися, можете прокачувати. Можете прокачувати. Танк вам зайде. Танк вам зайде. Я його маю ще в той на основі на комп'ютері. Це його таке то. М46 Patton. По гілці не дуже. Ну, він не дуже такий ж крутий, але і є теж йому чим похизуватися. Гарно шкоду на хвилину теж. Хіба що той в стоці він дуже схожий на Першинга. На М26 Першинг. В стоці він дуже на нього схожий. Т-20. Пройти і забути. Навіть не думайте, що цей танк вас чимось порадує. Броні немає, нічого немає. Я просто його. Я не знаю, чи я виберу цю гілку, я вже щось знаю про ці танки. Але Т-20 я той. Якщо чесно, коли прокачував її на комп'ютері, ту гілку Т-20 я не залишав в ангарі.
Шістка. Шістка вам буде по броні нагадувати п'ятірку. От з п'ятіркою і шістка з п'ятіркою вони по броні дуже схожі. Гармата, звісно, у них різна, але то є. Але буде дуже схожа на п'ятірку. Різницю між бронею ви не побачите. Та й отаке то. Ну що ж, підемо в перший бій. Ну, не в перший вже, в другий. Ну, на аккаунті це буде другий. Перший це в мене був, типу, ще навчальний. Типу, сказали, типу, ви маєте танк другого рівня, покатайтесь, будь ласка, на ньому. Я вже й забув, як це бути новачком в грі. <clears throat> Ну добре, погнали. Досить розмовляти так багато. Ми для чого тут? Щоб прокачувати танки. Третій рівень. Ну, буває.
Поїхали!
Ну, так, поштовхайся. Ти не штовхайся. Вибачте, що я вам по-перше, але добре. Так.
Броню пробито.
Ніфіга я передам. Просто стій помолюсь.
Пробили броню.
Ось того бідолагу важко розбирати. Заїхати. Кататися не хочу, тому що
Пробиття.
противники такі, що краще не програвати.
Пробили.
То краще буде підставити.
Пробили броню.
Бляху можна розбирати. На що я не знаю. От помилка моя іноді буває. Я стріляю багато в аркад. Це моя іноді буває помилка, так що
Броню пробито.
в аркадці стріляйте тільки тоді, коли ви в ключі, і тільки тоді, коли ви маєте гарне пробиття. А так тому завжди заходьте в аркад. Ой, не в аркад, в приціл.
Є пробиття.
От я знаю, що з ПЗ-3 пробити не попробую.
Не пробив.
А, я взагалі на люк не пробиваю. Взагалі геніально.
Влучили.
Я зараз допоможу моєму цьому.
Броню пробито. Траки пошкоджені. Є пробиття. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Пробили броню. Ходову пошкоджено.
Мала помилка, що я нарвав, тому що от скільки ХП втратив, скільки я ХП ще дорогоцінних втратив.
Мінус один.
А, це взагалі був жовтий так. Ну, добре. Вже не дорогоцінно. Ну, дивіться, це я покажу, це те, що я роблю, нариваюся ворогів, це я той. Я взагалі не хотів купляти. Я бачу, що я купив. Так. До третього рівня ми не дуже швидко дійдемо. Так. Інше. Ну, добре, можемо йти. Ще один рівень. Чекайте. Так, треба подумати. Що це? Точить нас нормально. Зараз пішли.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Погнали, погнали.
Пробили броню. Гусениця може порватися.
Ну, о боже, з вертухами вони б'ють так. Це просто. Я не знаю взагалі, що робити з цими ботами, чи їх покращили, чи що. Я просто з ботами майже не катаюся. З ботами взагалі, здається, не катаюся. Що мені робити з цими? О боже, само вистрілило, на що я взагалі тримати динамічний приціл. От зробили цей динамічний приціл, звикаєш до нього, а потім і випадково вистрілюють перевозчені снаряди. І все одно вони мені зараз закінчать.
Пробили броню. Ціль знищено. Пробиття. Броню пробито.
Ой, іди, іди. Їдемо. Перемога. 54 дамага. Просто не вистачає тільки однієї зірочки. Але можна дослідити. Це вже не буде страшно. О. Купити. Що там? Тебе нема. Та боже, не гілки, а завдання. Нагороди за зібрані ключі вже. Це я знаю. Це таке у всіх.
Угу. Ясно, я. О. О, срібло. Забрав.
Рушаймо!
Тю-тю-тю. Оце мене на третьому рівні вже закидували в першому бою зразу в четвертій броні. Це суттєво.
Броню пробито. Пробили. Є пробиття.
О. О. Ну, це точно.
Пробили броню. Пробили броню. Пробиття.
І
Броню пробито.
без
Броню пробито. Пробиття. Ціль уражено. Пробили броню. Ціль уражено.
Так, виграли.
Так, двигун. Що у нас змінює двигун? О, 150. Ну, звісно, що купуємо. Мгм. Так. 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 Що морів забрав вже. Нагороду звідти. Так, оце. О, до речі, що там ця нагорода? Просто хочу знати. У мене аккаунт буде без донату. А. Все, оця фігня. Оця фігня в кінці. Ну. Хоча тут обвіз. Є. Так. Так. Там вот так. Ташки. Все. Оце краще поставимо. І от. Пішли. Четвертий рівень.
Поїхали!
Три. Це вже третій поверх.
Не пробив.
Ну, бойових снарядів поміняємо. Третій зараз.
Пробили броню.
Я взагалі не знаю, чого мені торгувати таким глядачам.
Пробили!
Танк на підход. Формується.
Пробили! Ціль уражено.
Пан добре. Так. 23 45,
Броню не пробили.
Та я 20 небезпечно.
Броню пробито.
Він добув трохи небезпечно.
Пробиття.
Рівню небезпечно.
Мінус один.
А один якраз не відкритий.
Броню пробито.
Получим один 5 рівнів.
Є пробиття. Мінус один. Броню пробито.
Але ми, напевно, навіть швидше дійдемо до п'ятого рівня, ніж ми тут нам до них попадатися. Тому що це треба відкрити 7 боїв.
Ціль знищено.
А так, це швидше робиться. Ух. Медаль Орлика. Медаль Орлика. Я думаю, трошки пасту. Так. О, і дуло. А вот так зробимо. Мені треба. Це доріжка з нагородами операції. Вам видано бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Та-та, я знаю. Я пам'ятаю все. Бо то, що я граю і на комп'ютері Бліц. Це вже не знаю, який раз сказав. Да. Мгм.
БЗ-166. По самому кінці. Новий легендарний камуфляж, значить, на нього. Тоді це нехай іде. Легендарні камуфляжі. У мене достатньо, мені не треба розбирати. У мене вони є на аккаунті на комп'ютері. А що це взагалі за камуфляж? Ще. Будьянг. Будьянг. Точно щось китайське. Таке. Ракета. Я ще думав прокачувати Хевіка. Але Хевік, я подумав, мені не треба, бо то що той, оскільки в нього така гілка, що типу йде. Отак. Легкий танк, легкий танк, середній танк, середній танк і аж в самому кінці тяжик. Що ти взагалі не звикнеш, що треба краще проходити через гілку Т-49. Ну, мається на увазі, через Т-49 проходити, не через його гілку, бо то що той. Він ж знаходиться в гілці Шерідана. От Шерідан. Ні, це Шерідан. Крутий танчик, <laughs> легкий. Можливо, колись прокачаю. Так. Що у нас? Добре, поставимо оцей бустер, оцей бустер і оцей. Так. Погнали бій. Останній бій на сьогодні.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
До речі, там ще вийшов, я знаю, Blitz Reforged на Телеграма, оновлення того. Мається на увазі протестувати
Влучили!
новий рушій. Тестувати новий рушій Unreal Engine 5. У мене телефон, я вже пробував, вже жахливо просто.
Файний постріл!
Не знаю, чи я буду грати взагалі після того, значить, на телефоні.
Пробили броню.
Хоча, кажуть, що воно вийде влітку, то до літа ще ого-го.
Пробиття!
Того часу, можливо, я ще прокачаю Паттона і встигну ще пограти. Хоча я, можливо, буду грати на телефоні, але рідко. Через графіку. Бо я там
Є пробиття!
взагалі просто, я не знаю. Там базити з такою слабкою графікою.
Броню пробито!
Це тільки мені а так на комп'ютері, бо мені здається, це неможливо протестувати зараз на комп'ютері.
Як не пробив?
Можливо, зараз, напевно, тільки на телефоні, я ще не знаю. Ні, на комп'ютері можна, вже на комп'ютері можна. На комп'ютері можна. Просто то я не робив цього.
Є пробиття!
Бо я поки що не хочу.
Пробили броню.
Так. Модель Каріуса чи Кріуса? Каріуса. Отаке то. Преміум аккаунт. Ідіть зі своїм преміум аккаунтом. Мені би потрібен був преміум аккаунт. Так, в мене питання, на що мені донатити на нього. Пам'ятаю War Thunder. Якщо збираєшся донатити, перше, що купуй преміум аккаунт. Або чекай декілька років, доки тобі з першого разу не випаде преміум аккаунт з контейнера. Хто грає в War Thunder, напевно, це зрозуміє. Я граю іноді, але рідко. Ну, оскільки це я War Thunder називаю донатне помийне відро, в якому тільки тебе й просять задонать або страдай декілька років і прокачуй техніку.
Так, ну добре, все. Ех, ну що, ми зіграли. Але сьогодні. Скільки ми боїв зіграли? 5 боїв. Нормально. І той. Прокачались до третього рівня. В принципі, можна завершувати відео. Всім гарного дня. І підписуйтесь на мій канал. З вами був FarzyPlay. Наб'єте 50 підписників, буду стрімити. Все, всім пока.